Всім привіт-привіт. Ви мене... Всім дуже дякую за коментарі. І знаєте що? Негативними коментарями ви мене підігнали на одну дуже цікаву тему. Вообще супер-пупер крута тема. Я навіть не знаю, чи я такий репортаж крутий взагалі знімав, як сьогодні планується в мене зйомка. Значить, одне з попередніх відео я показую ті всі ті мотоцикли, розказую там щось там по цінах. І майже кожний другий коментар: та то металолом, та викинь на смітник, та здай на металолом і так далі. Ну, я там відписую, що так може писати тільки баба, навіть не жінка, а баба. А баба може бути і мужик, ну, в смислі, баба з яйцями. Ну, коротше. Сьогодні мене запросив один мій хороший знайомий. Я оце не дарма зараз показую цей чопер. Це теж саморобка. Хтось посидів коло нього. Ну, це саморобка така собі. Значить, є в мене один хороший знайомий. Він зробив, не зробив, це правильно говориться, збудував проект мотоцикла на основі МТ Дніпра. Там ви офігієте. Навіть якщо ви не офігієте, то я вам назву такі речі. Репортаж про його мотоцикл опублікований вже в американському крутейшому журналі про мотоцикли, про кастоми, по-моєму, французькому, Італія чи Португалія. І ще взяли в нього дозвіл на публікацію ще якісь там з балканських країн журнали. На жаль, в Україні нема журналу, присвяченого мототемі. Вот. Але є багато інших, і вони такого не знали. Ніяка газета, ніякий інтернет, ніякий телеканал про то не зняв відео. А я сьогодні зніму. Зніму відео, що таке золоті руки в людини і що можна зробити з такого металолому, якщо хотіти. Саме головне хотіти, мати бажання. Ну і можна хотіти, коли руки закручені на другу сторону, то як не хочи, нічого не виходить. Вот. Так що дивіться, я не знаю, напевне, то будуть слідуючі мої відео про той мотоцикл. Зараз я сьогодні субота, по плану мав відпочити трошки, але раз така справа, я як почув про те, я все кидаю, зараз миюся, бриюся, чищу зуби, п'ю каву і вскакую в машину і їду робити репортаж для вас.
Думаю, що буде цікаво більшості моїх глядачів. Ну, розумію, що в мене там є глядачі і жінки, і дівчата, яким, можливо, і не цікава мототема, але тому в мене і такий канал не одного напрямку. Я там, як ви знаєте, і по малині, і по комбайні, і по тракторах, і по мотоциклах, і по байках, легендах, антикваріаті, історії. Всього в мене по чуть-чуть. Ну, щось та комусь там цікаво буде дивитися, надіюсь. Так що дивіться, чекайте слідуюче відео, буде дуже цікаво і там є на що подивитися. Я того мотоцикла бачив літом 21-го року в місті. Там такий мотоцикл, що коло нього на парковці зібралося, якраз там стояв той мотоцикл на парковці біля таксистів, зібралося чоловік 20 таксистів, і ніхто не міг сказати, що то МТ. Говорили там Харлей, БМВ і так далі. Тільки як підійшов, кажу: "Хлопці, то МТ". "Та ну що ти на, на, на". От, та кажу, там половина запчастів того мотоциклі в мене куплені. От. Ну, але вони настільки круто і класно, і акуратно перероблені. Там завод ховається по всіх якості сварки, виготовлення деталей. Там, я вам кажу, там чоловік стільки потратив часу і труда, що то капець, що <laughs> то просто капець. Все, добре. Лайкайте, шмайкайте, репостите, як там називається, рекомендуйте своїм знайомим, хто цікавиться мототемою. Буде дуже-дуже-дуже цікаво. До побачення!